Так, всем привет. Нова задача у нас. Надо обдуть, почистить полностью комбайн. І вже, в принципі, буду розбирати е, приставку, очіплять жатку і ставити його на хранение. Як видно, комбайн вже загнав я в ангар. Пройшли у нас дожді, і щоб він не намочився, загнав його в ангар. В принципі, як видно, ну, загнав впритик, ну, в ліс. В ліс все нормально. І там все ворота закрилися. Ну, зараз задача вигнати його на вулицю, пообдувати, далі перегнати його в друге місто, відчепити жатку і ще дополнительно повидуваю компресором, тому що, ну, дуйчиком цим не везде підлізеш, він такий, е, скажімо, трошки габаритний, а компресором більш удобно там залізти, особливо там в шківах. В общем, все повидуваю, почистю бункер, накидаю отрави, щоб е, миші за зиму нічого не поїли, особливо кабіна. В принципі, так я його трохи на полі обдув. Ну, все одно треба повичищати вони в жатки. В общем, зараз цим буду займатися і далі покажу. Трохи потрачено времени, і жатка вже на своєму місці очеплена е, і вже помазана. Взяв той пістолет з воздухом, продув її. Е, Це, якщо що, м, масло, ну, отработка розбавлена, то не вода. В принципі, обдув, красить не буду. М, В прошлом году я її теж не красив, так, ото маслом облили. Далі вона накриється брезентом і, в принципі, отак буде зимувати. Те, що можна було обдути, все пообдував, там ципки всі пообдував. Ну, в принципі, отака вона буде стояти вся у мазуті до следующего года, так скажем. Знімав з наклонною камерою. Ну, далі я розкажу, чого знімати, ну, чого я знімаю з наклонною камерою. Доступ до ципків, все є. Комбайн обдутий, вже все повидував, що можна було, в принципі, де підлазити, де можна було повидувати. Не митий, правда. Не митий, такий він трохи грязненький. Та ну не трохи, а, а нормально грязненький, в пиляки. Ну, не рішив не мить по одній причині, е, що він уже буде стояти у нас в ангарі е, в сухому. Якби ангара не було і накривати брезентом, так як ми ті года, то я б його все одно помив би, тому що, ну, все одно, як, як не видувай, а пиляка є.
І оце ж воно почне промокати і почне ржавчину давати. Висихати вона вже так швидко не буде, стікати теж не буде. Ну, а так, ну, грязний трохи. Ну нічого, лучше вже весною перед виїздом його обмить, тому що в ангарі він стоятиме, там буде і сімочка грузиться, все одно там пиляки дуже буде багато. Він за зиму пилякою припаде, а весною вже там чи літом, вже як буде тепло, тоді обмию. Поэтому в цьому году він буде зимувати грязним, но зато в сухому. Чого знімаю із наклонної камери? Ну, в принципі, півчаса роботи і вона знята. Е, Да, трохи приходиться порозкручувати там болти всі, повитягувати, проводку на стартер. Ну, трохи, скажімо, проблематично. Ну, я ж кажу, за півчаса, в принципі, справляюся сам один, очепив і все нормально. Чого именно не чіпляємо жатку? Во-первых, якщо жатку очепить, надо якась, ну, то ли площадка, то ли... В общем, її треба виставити рівно, щоб, щоб тоді можна було під'їхати і підчепити. Один раз ми її чепили були, то ми її еле потім причепили. Ми вже не знали, що робити, тому що очепить, вроде би, все виставили. Коли чепили, вона трохи на перекос стала, і все, вже наклонною камерою не підійдеш, не підчепиш. І так, і, в общем, еле ми причепили. Потім почали практикувати чіпляти із наклонною камерою. Ну, в принципі, набагато удобніше, якщо з тим розчотом, що весна прийде, все одно треба буде лізти, треба буде дивитися. А так от вже очепив, доступ на комбайні отличний, можна подивитися і на состояние бічів, на підбарабання подивитися, може десь проволока вибита. Ну, хоча так, внешній осмотр подивився, вроде би все нормально, все ціле. Ну, і можна провірити на прогин планки, якісь кинуть лінійку, провірити. Зазор виставити більш, ну, лучше, особливо тут спереді виставити лучше його, чим через оті боковини. Ну, удобніш, удобніш. І на самой наклонной камері також можна витягнути там і цепок на транспортерний, ну і все передивитися. Ну, так, так удобніше. Якби була якась площадка, либо там тележка, щоб очіпляти віддільно, то, в принципі, може б очіпляли. Ну, тоді ж прийшлось би все одно вдруг чогось. Якщо там знімати підбарабання, прийшлося б передивлятися. В общем, вибрав такий спосіб очіпляти і далі яка задача? Загнати його зараз в ангар. В принципі, в ангарі, ну, в цьому місці він вже стояв, поэтому він влізе точно ось на місто трактора. Зараз трактор виганяю і, по ідеї, він должен, та ну, должен влізти. Прес не будемо трогати, прес хай стоїть. В оце місто він е, должен стати, нічому не мішати. Ну, зараз буду заганяти, пробувати.
Ну, собственно, тепер уже комбайн буде зимувати в ангарі. Загнали його, поставили. Можна було сюди ближче, ну там беги стоять, тоді він по длині був би сюди далі. Ну нічого, в принципі, е, міста е, хватає. Далі ще трохи передвинеться прес, прибереться, провіється соя і туди загониться юмзик. Він, в принципі, туди влізе, поставимо. І ще в нас остається, ну, заїзд, його сильно там заставляти не будемо, бо будемо виїжджати. Ну, в принципі, можна ще щось сюди поставити. Трактор, і буде ще один заїзд, так скажемо. Так що все влізло, тепер уже він буде зимувати в сухому, дощ не буде попадати по висоті, а там, мабуть, сантиметрів сімдесят точно есть. В принципі, можна вже і більший комбайн заганяти. І, собственно, готовий результат. Загнав також юмзик. Далі це ще тут все поприбирається після того, як провіється соя. Ну і навіть зараз вже можна заганяти трактор і ставити, ну, навіть там і прицеп можна поставити. Ось у нас виходить раз, два і почти три плити. Це у нас дві плити два сорок. Ну тут хай метр. три сорок, три метра є заїзд. В принципі, нормально для техніки, для прицепу можна проїхати. Ну, також можна сюди щось поставити.